Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над новим проєктом «Ажурна модна безрукавка». У попередньому відео я показала, як зробити набір петель на резинку, для того, щоб резинка була еластична. Ще такий нюанс. Я набираю одразу петлі на спинку і наперед, щоб шов у мене був один збоку. І це одразу я буду все це в'язати. Загальна кількість петель, що мені потрібно набрати, 254. Ну, я думаю, що ви погодитесь, що тут <laughs> важко не збитися, да, коли ти їх набираєш і рахуєш, то легко заплутатися і потім починаєш все спочатку, бо там рахувала, рахувала, потім щось тебе відволікло, і ти забув взагалі, що там було у тебе останнє, де ти зараз знаходився, і потрібно або їх перерахувати всі спочатку, <laughs> або розпустити і почати спочатку. Ну, тобто 254 петлі, да? Не шутка, не жарти. <laughs> Ось, тому я пропоную яку хитрість. Ви починаєте набирати і набравши 10 петель, тобто це 5 пар, да, вони у нас так якби парами набираються, ви вішаєте маркер. Потім набираєте ще 10, і от коли ви перші 10 зв'язали, маркер повісили, на листочку собі написали, що це там один, да? Ну, один десяток ви набрали. Потім ви набрали за маркером, да, у вас висить маркер, ви набрали за маркером 10 ще, ще 5 пар, написали двічку, маркер от у вас так виходить всередині, ви його розстібнули, зняли, і потім перевісили, і далі набрали ще от 10. І отак, коротше, по десятках набираєте, перевішуючи маркер, і записуєте собі після кожного десятка, там перший десяток, другий десяток, третій десяток і т.д. для того, щоб не заплутатись і не збитися. І тоді ви спокійно наберете ці 254 петлі. Ну, або скільки їх там у вас, бо у вас може бути зовсім інша нитка і зовсім інший розрахунок. Ось, і далі ми в'яжемо резинку 1 на 1. Ну, якщо вам подобається 2 на 2, теж не можу <laughs> вам це заборонити. Маєте право. Першу петлю ми знімаємо як лицьову, другу петлю ми в'яжемо ізнанковою.
І далі так по ходу. Одна лицьова, одна ізнанкова. Ну, як в'яжеться резинка 1 на 1. Ось це у нас, виходить, оці такі петлі у нас будуть і ізнанкові. От бачите? Або виворотна, ну, як ви їх там вже називаєте. Оце у нас лицьова. Лицьові потрібно в'язати так, щоб вони не перехрещувались. І дивіться, легко дуже стягується оця друга петля ізнанкова, яка має бути, коли ви знімаєте пров'язану лицьову, може стягтися і ця ізнанкова, тоді доведеться все починати спочатку, якщо не знаєте, як виправити, то, ну, краще, щоб цього не відбувалося. Отак просто перший весь ряд до кінця ви розгортаєте, получається, лицеві у нас трошки набрані, як скручені, то ви їх розгортаєте, в'яжете лицьовими. Отак, бачите, щоб вона не була скручена. Ось, а тут ізнанкові. І весь цей ряд до кінця, це перший ряд резинки. Так, дивіться, пров'язали ми перший ряд резинки 1 на 1, одна лицьова, одна ізнанкова. <clears throat> Залишилась одна петля, це насправді не петля, а той вузлик, яким ми закріплювали нитку. Ми його просто витягаємо спицю <clears throat> і розпускаємо. Все. І ось це у нас перший ряд. Якщо дозволяє довжина спиць і ліски дротика, да, то бажано розтягнути цю резинку і поміряти оцей перший ряд резинки, і поміряти, чи ви знизу в нього проходите, чи вистачає його, ну, просто для того, щоб себе проконтролювати. Або міряйте так, розтягуйте і міряйте по клаптиках. І тоді ви точно будете впевнені, що ви не помилились з розрахунком, і можна продовжувати далі в'язати резинку. Ну, отак, коротше, отак ви міряєте 22.
Потім розтягуєте наступний, там наскільки розтягується, і міряєте таким чином. Да? Все сумуєте і дивитесь, потім от на цій стрічці ви дивитесь, скільки там у вас вийшло по об'єму, і перевіряєте, чи входите ви в цей джемпер. Тобто прямо на своїх бедрах обкручуєте і дивитесь, чи, ну, там, відкладаєте, да, там, скільки от у вас там 108 вийшло, да, наприклад. І оцю частину ленти, стрічки ви берете і міряєте на свої бедра, чи все гаразд. Все. Всього найкращого, бережіть себе, до побачення.